Отже, це п'ятий урок. Ми створюємо, знову ж таки, проект приложення Java. Це буде у нас 26 приложення. Пишемо "готово". І створюється новий проект. Ви знаєте, що це довга і мучительна справа, коли воно створюється, але тим не менше, коли він створений, це вже краще. Зараз ми це побачимо. От. Є у нас Java Application 26. Ми відкриваємо на Java Application 26. Новий пакет, це буде JForm. JFrame, перепрошую. JFrame. New JFrame. То нехай буде New JFrame. Чи як? Чи як, чи як, чи як? Давайте подивимось сюди. От моє завдання. Це має бути Form 1, Form 2, Form 4 і Form 3. 1, 2, 3, 4. Будемо називати їх так. Form 1. Так? Чи ні? Секунду. Ага, це типу main. Main це є Form 4. Отже, Form 4, 1, 2, 3, 4. Поїхав. Form 1. Готово. Але проблема в тім, що Form 4 має бути main. Головною формою. Хоча головна форма це більше для C# підходить. І, <clears throat> як ми це робили, здається, на другому уроці, встановлюємо кнопки. Дві кнопки. Кнопка 1 і кнопка 2. Давайте зменшимо наші форми. Для чого нам такі великі форми? Кому вони потрібні? Там по дві кнопки було? Ви не пам'ятаєте? Бо я не пам'ятаю. Отакі вони були. Отак вони навіть робили. Отак. Отаким чином воно все робиться. Це є form 1. Так? Так, якщо це form 1, то має бути тако form 2 і form 4. Прописуємо. Form 2 і form 4. Тепер оці дві штучки ми, по-перше, поставимо якось посерединці, а по-друге, їх скопіюємо. По-третє, створюємо у пакеті по замовчуванню новий JFrame. Називаємо його Form 2. Натискуємо "Готовенько". І на цьому New JFrame 2, який буде тепер просто Form 2, вішаємо наші дві кнопки. Десь теж посередині. На Form 2 у нас Form 1 і Form 4. Бачите, як чудово. Form 4 вже є. Тут просто міняємо. Упс. Так, щось не то ще робить. Ctrl-Y, Ctrl-Shift-Z. Ні? Alt-Z.
Так, ще раз. Посерединці. Це має бути form 1 і form 4, так? Form 1 і form 4. Перевіримо, чи це дійсно має бути form 1 і form 4, так? Тепер form 4 main. <clears throat> Чи спочатку давайте form 3 створимо, то не грає ролі. Form 3, щоб вже по порядку якось зайшли. Form 3 створюємо, створюємо, створюємо. Створили. Зменшимо їх. Не обов'язково вони мають бути стандартні, але можна було б робити навіть під якийсь спеціальний розмір. Але то таке. Це для нас не дуже важливо. Це є form 3. Form 3 це є form 4 і form 2. Form 4. Я знаю, що можна було поміняти місцями. І form 2. Form 4 і form 2. Крім того, ні, давайте спочатку закінчимо з цими формами. Бачите, якісь зовнішні рішення. Form 3. Тепер form 4 main. Створюємо form 4. Теж в нашому пакетику. Form 4. Тут ми не будемо прописувати, що це form 4 main, хоча, в принципі, можна, це не грає ролі. Знову ж таки, як і все решта. Запхали, бачите, рівно майже посередині вийшло. І, які ви кажете номери, Form 4 це 1 і 3. 1, form 1 і form 3. І form 3. Отже, ми бачимо, що перехідники у нас є, як то кажуть. Будемо переходити з допомогою цих форм туди, сюди і так далі. Але давайте ми перейдемо до form 1 і підпишемо, що вона у нас, ми заходимо сюди, щоб виділився квадратиком оцей оранжевий. Оця штука, і там, де title, ми пишемо <clears throat> form 1. Для чого це ви зараз все побачите? Чесно побачите. Form 2. От теж title пишемо form 2. Виділимо собі, скопіюємо, щоб тисячу разів не переписувати одне і те саме. Форма третя. Так, хвильку. Отак, title. Form 3. І форма четверта. Там, де title, form 4.
Отже, зробили ми оцю штуку. І тепер викликаємо форми. Як ми це робили? Хто пам'ятає? Я вже не сильно пам'ятаю. Коротше, тикаємо два рази на оцю кнопку. Далі кудись сюди заходимо. Тут я писав, здається, коментар, пам'ятаєте? Замість коментаря тепер пишемо. <clears throat> Там було new. І тепер буде просто form 1. Чи хто там? На яку ми кнопку натиснули, хто пам'ятає? На form 2. Угу. Отже, form 2. Ці дужки. Крапка set visible true. А оця наша форма мала би стати false visible, але пробуємо спочатку хоча б так. Shift плюс F6. <clears throat> По ідеї, <clears throat> у нас мало би з'явитися форма друга. Зараз будемо бачити, чи все у нас вдалося. Як бачите, воно у мене дуже повільно відбувається. Чомусь, що відбувається? 99% процесора зайнято. Хто їсть? Хто найбільший пожирач SQL Server Windows? Цікаво. От, відкрилась наша формочка. Бачимо, так? Натискаємо Form 2. І у нас з'являється Form 2. Бачите, є Form 2. Ми їх занадто малими зробили. Коли я закриваю одну, закрилися всі обидві. Всі обидві. Обидві, коротше кажучи, закрилися. Давайте ми зробимо їх трохи грубшими, <clears throat> трошки ширшими. Отак. Хотілося би, щоб воно якось посередині було. Але щоб одночасно було і видно, що форма така, сяка. Якої ми її зробимо розмір? 300 на 300? Чи як? На 300. Десь там було таке розмір задати. Ну, шукаємо, шукаємо, шукаємо. Ні, ліпше тут не чіпати. Добре, менше з тим. Ставимо якось посередині. Є наша form 2 і form 4. Першу переходили на form 4. От воно нам зараз відкриє наш код. Ми цей код копіюємо собі, та й все, та й не паримося, на що нам ще щось париться. Просто тут міняємо на form 4, боже, та й все, та й дякую. В принципі.
В принципі, таке воно має бути. Тепер йдемо сюди. Там, де form 2, значить, має йти на form 1. Так. Form 1. Set visible true. І отут знову ж таки на form 4. Form 4. Set visible true. Тепер третє. На form 4. <clears throat> Алло. На form 4. Set visible true. Тут ще одна кнопка є у нас. На form 2. Set visible true. І, в принципі, там треба було, напевно, все ж таки робити так, щоб там та форма закривалася, бо тому що не знаю, що воно нам скаже, якщо. Добре, подивимося зараз. Так, я вже запутався, куди там ми мали їхати. О, JButton 1. JButton 1. Проект. Значить, на form 1 і на тут form 1. А тут form 3. Все, з цим ми закінчили. Тепер повернемося до проєктів і збільшимо їх розмір. Треба було встановляти <clears throat> цей просто по центру, щоб були ті елементи, а ці штучки, щоб просто собі були такі. Зараз ми перевіримо, <clears throat> чи все нормально функціонує. Ну, я думаю, помилок не може бути, тому з першої починаючи. З першої починаючи, чи з якої ми там мали починати? Яка у нас там main? Main у нас четверта форма. Ну, добре. З четвертої, так з четвертої. Отже, form 4, пишемо form 4-main. Ну, то я так пишу, ви пишіть так, як у вас має бути. Shift плюс F6. І знову ж таки довгий запуск. Ні, ну може він буде цього разу коротший, але не факт. Отже, запустили. Бачимо form 4 main. Давайте зразу відкриємо собі нашу цю штуку, щоб бачити, чи все good. Form 4 main. На form 1 і на form 3. Отже, form 1 і form 3. Відкрилося добре. Тепер form 1 і form 3. Ми перейшли на form 1. Тут можна form 2.
Це наша form 2. Давайте ми її трохи розтягнемо. Form 2 треба поміняти її розмір. Отже, form 2. Form 2 переходить на form 1. Опа. У нас відкрилась ще одна form 1. Розумієте, що це означає? Це означає, що das ist sehr schlecht. Das ist sehr schlecht з німецької перекладається, як це погано. Це дуже погано. Дуже погано. У відповідності до цього всього нам треба. Так, хвилинку, де наша тут штучка? Десь у нас тут має з'явитися, ну, можливість переходу з форми на код. І з коду на форму. Що воно у нас хоче? О, є. Отже, переходимо. Тут у нас є проект, тут у нас є код. Код. І в коді ми маємо прописати, яка форма має стати set visible false. Без new, напевно, бо вона у нас вже є. Форма. Де ми зараз знаходимося? Один. Не хочу, то не хочу. Тоді new. Тоді має бути, значить, new form 1 set visible. Не true, а false. False. І отут теж false. Так, це form 1. Тепер там, де form 2. Ходимо в проект, повертаємось до кнопки, до кнопок, скажімо так. Set visible false — це є наша form 2. Form 2. А може, там все ж таки без new мало би бути, я не впевнений. Form 3. Ні, це буде form 3. І тут new form. Що воно тут? Так. New form 3 дорівнює set visible false. Що ж, і четверте останнє. Form 1. А тут у нас має бути, ну, вставлений код. Та ми нікого не будемо, напевно, імпортувати, не знаю. Form 4 буде false. І тут теж form 4 буде false. Тепер пробуємо запустити Shift плюс F6.
Запускати Shift плюс F6 або тут натиснути, щоб запустити проект і перевірити, чи він запуститься. Він швидше за все не запуститься, бо тому що такий баг зроблений у цьому середовищі. А там ще десь було можливість прямо запустити проект. Ну, можна прямо отут натискати правою кнопкою і отут виконати файл. Тут і зразу написано Shift плюс F6. Багато інших можливостей є. О, запустилась наша форма, що ми її не побачили. Наприклад, форм 1. Ну, і що? Воно не зникло. Form 2. Дивіться, ще form 2. Я можу собі мільярд форм. І що? І що мені от з цього тепер робити, а? Ну, зато коли ми закриємо, вони всі закриваються спокійно. Як то кажуть, тут нам допоможе телефон. Десь у мене там були фотки. Так, значить, треба оце, ага, this. This set visible має бути false. Очевидно, що замість new ми вішаємо звичайнісінький this. І взагалі нам нічого тепер міняти не треба. Оцей код беремо сюди, оцей код сюди. І він сюди однаково буде переписуватися. Тут ще десь мала би бути така можливість, щоб виділити повністю лінійку. Походу, тут такого нема. Ну, у віжуалках всяких є таке. А тут нема. До речі, ви в курсі, що Visual Studio вже тепер запустила можливість крос. О. І таким чином воно висне. <clears throat> Це є третя. Це є друга. Це є друга. Це є друга форма, це є перша формочка. І це є теж перша форма. This це означає це. Тобто ця сама наша форма має стати false. Visible false. Ну що ж, пробуємо 6 плюс F6, але починаючи з четвертої. 6 плюс F6. Ти вибач, що робити.
Ми вже з вами тут 18 хвилин сидимо. Знаєте, так довгий урок, а наступний урок короткий. <laughs> Де я просто покажу, то в принципі він і є другим уроком. Той короткий урок, де я просто показав, як викликати форму з форми. Ну, а тут лабораторна вже робиться, тому, як то кажуть, майте терпіння і будьте терпимі. Тому очікуємо, очікуємо. Просто знаєте, чому я не ставлю на паузу? Ну, тому що оця програма Гіперкам, вона якась трохи дивна, вона не хоче мені нормально працювати. От, наприклад, форм 1, гоп. Там Тасі закрила, а Тасі відкрила. Форм 2, гоп. Форм 1. Бачите, закрилася. Форм 4, форм 4. Тепер форм 3. З форм 3 переходимо на форм 4, знову на форм 3, тепер на форм 2. Тепер на форм 4. Форм 1, форм 4. 3, 4, 2. В смысле? 2. 4, 1, 4, 3, 2. О, тепер на 2 прийшло. З першої, от, тепер на другу є, перейшло. З першої на четверту. Четверту можна або на третю, або на першу. Ми куди там перейшли на третю, на першу. Ну, зараз можна собі так бавитися до безкінченності. А я вам дякую за увагу. Ми зробили з вами лабораторну. Хай вам щастить, програмуйте з радістю і задоволенням. Підписуйтеся на мій канал і ставте лайк під цим відео, якщо воно вам сподобалось. Па-па!